Так, зараз готується плов з фрикадельками. Тут такі маленькі фрикадельки, бачите? Багато рису, моркви, цибульки, спеції. Ну, для плову спеції. Ну, готується як звичайний плов. Зараз ще хвилин п'ятнадцять і буде готово. На паелі, отак от. Клас. Готово. Вже готово. Бачите? Рисок.
Вранці пишуть упражнения різні
Ще три-чотири хвилини потримати треба.
Вранці.
Краса!
Ничего не поменяется, она все равно меня хочет видеть.
Так, плов готов. Можна накладати.